Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Щорічно сімнадцятого квітня у світі відзначають свято ароматного та улюбленого багатьма напою Міжнародний день кави. сімнадцятого квітня кав'ярні по всьому світу влаштовують дегустації або пропонують гарні знижки кавоманам. Та більш детально про цей ароматний напій ми поговоримо сьогодні з нашою гостею, баристою Чередниченко Альоною. Вітаю!
Доброго дня.
А, давай почнемо з того, як давно ти вже працюєш взагалі баристою?
Як так вийшло, що вже понад шість років.
Понад шість років.
Так.
А чому ти обрала цю професію? І чи можна це назвати як професію?
Е, можна назвати професію, можна скликати це на покликання, тому що є деякі люди, е, які вважають, що просто стояти за машиною – це дуже легко і просто нажимати на кнопочки. <laughs> Але насамперед це дуже важко. І іноді, коли стажирують людей, виявляється, що це зовсім не так просто. І треба навчатися.
Ну, можна сказати, що це така ціла наука, так?
Так, навіть в нашому місті є курси, які люди закінчують, і вже потім видається сертифікат, і ти розумієш, твоє це або ні.
Для вивчення. А чим тобі сподобалася професія баристи?
Тому що це кожен день щось новеньке. Якийсь новий напій, який можна придумувати, удосконалювати та робити брендом твоєї кав'ярні, наприклад, якщо це подобається людям, вони кажуть, зробіть мені те, що ви колись там робили. Колись там це коли. <laughs> І вважається, що кожен день, я ж кажу, там може щось бути новеньке, новенькі люди, які ходять, поважають твою роботу, твою працю, вважають, що це ти виконуєш дуже добре. І тобі подобається втілювати мрії людей, які приходять не просто побалакати, випити кави, або взяти каву до цигарочки, <laughs> як це вважається у нас дуже ем, цікавим моментом, так? І якось ти так поширюєш себе, поширюєш людей, і всі друг другу до... звикають, і все добре.
Чудово. А от на твою думку, так, от чому саме кава от став, стала таким популярним напоєм серед людей?
Зараз буде така ніякова реклама, але всі настільки звикли розмовляти за чашечкою кави, підемо на каву, давайте сходимо на каву, давайте поїдемо на Макдрайв. Навіть якщо там не смачно, ми тоді підемо, просто щоб зробити компанію. Є люди, які дуже люблять спілкуватись. І тобто за чайною церемонією, або це буде за кавовою церемонією, це вже просто вирішить час.
Чудово. А що найчастіше і що найрідше замовляють?
Це залежить від часу. Тобто, якщо це ранок, то є люди, які е, полюбляють каву з молоком, то це буде капучино. Якщо ні, то це буде дійсно еспресо. А є такі, які приходять о дванадцятій годині і кажуть, я тільки прокинувся, будь ласка, зробіть мені щось покріпше. І це буде флет.
Угу. А що найрідше? От, що не так сильно е, користується в попиті?
З недавніх пір у нас е, впадає цікавленість на раф кава, а такого прям, щоб ні-ні, немає.
Угу.
Якось все популяризується і всім все подобається.
Зрозуміло. А яка кава найбільше бадьорить?
Бадьорить. Капучино.
Не, не, не еспресо, капучино.
Ні.
Як ми всі.
Як, як, як це не вважається так дуже еспресо, це там кава, вона потрібна, щоб вона була кріпкою. Ні. Якщо, я ж кажу, якщо люди полюбляють чисто каву, то це буде допіо або це буде еспресо. А є ті, які хочуть просто якось, як кажуть, розговітися, то це буде капучино або лате.
Чудово. А як люди, як, як людині, яка не розуміється на каві, так, обрати для себе якісну каву?
Спочатку треба з'ясувати, що їй більш до вподоби. Тобто вона хоче щось більш солодке, це буде, наприклад, з кислинкою, або це трошки буде гіркувата. Як наша подружка Робуста, так, вони, які є сестрами між арабікою та робуста, як всі ми привикли баристи про це казати. І тоді ми можемо зрозуміти, що він хоче.
Угу, чудово. А яка найсмачніша чашка кави в твоєму житті?
Лайтовий лате, <laughs> мабуть, лате на рістрето, це коли менше кофеїну виділяється з еспресо, і велика кількість молока з пінкою.
Угу, чудово. А чи зросла якось е, кавова культура? От, ну, давай візьмемо Кривий Ріг, так? От саме в Кривому Розі. Чи росте вона?
Росте. І росте вона вже понад більше восьми років, коли тільки-тільки пригнали до нас ці кавові машини, аеропрес, які всі придумали, тільки починали взагалі культуру цю з кавою. І я скажу, що вона і досі розвивається, тому що кожен день, я ж кажу, може щось бути новеньке, якісь нові види, або це буде фільтр кава, або це буде аеропрес, або це буде cold brew. Тобто Завжди є чому розвиватися й далі.
Угу. А на твою думку, чому а, так швидко, так, от ми всі пам'ятаємо, так, ці розчинну каву, е, звичайно, так, як так вийшло, що за такий короткий час от саме а, а, кав'ярні і витіснили ось цей такий бізнес, який був, так, на цих кавах, там, на тих же а, автовокзалах, там, чи ще десь?
Так. Угу, угу. Е, трошки люди стали розумніші і розуміють, що якщо ви хочете щось цінніше та якісне, за це потрібно доплачувати. Всі ми привикли до Нескафе, але якщо є щось таке, що є альтернативою, і це буде дійсно добре, зроблено професіоналом, баристою, який дійсно не просто нажимає на кнопочки, а вкладає душу, взбиває правильно молоко під правильним тиском, то воно буде полюблятись людям і надалі.
Чудово. І от таке питання, напевно, яке бентежить всіх, да? Там, і всі завжди є якісь е, люди, так, от, а чому не можна казати експресо і лате?
Угу.
<laughs>
Насамперед, кажіть, як вам вдобно, чесно. Лате воно буде, чи лате, експресо, чи еспресо. Всі ми привикли вчитися по посібникам, і це буде правильно, це не ріже слух. Люди одразу друг друга розуміють, і не виникає ситуація, що як будто ви з іншої планети.
А чи є якась кава, яка от подобається абсолютно всім? Чи це все ж таки більше як індивідуальний напій, кожен обирає для себе щось своє?
Є те, що популяризується у нашому місті і взагалі в Україні, хоча за рубежом, за кордоном це вважається, я ж кажу, міні-капучино, в нас це американо з молоком. Тобто люди приходять, кажуть просто, і всі це друг друга розуміємо. Я і ви, і ви самі, я знаю, що ви його полюбляєте, <laughs> бо ви до нас заходите. Ем... Американо з молоком, так, або це може бути flat white, я ж кажу.
Угу. Чудово. І що б ви порадили тим людям, які б хотіли б стати баристою, так, що потрібно для цього?
Потрібно бажання навчатися чомусь новому кожен день та мати час для того, що якщо у вас не виходить сьогодні, і воно може вийти не завтра, і може вийти навіть не через тиждень, тому що в мене був такий випадок, коли до мене прийшла подруга, каже, я дивлюсь, тебе так все добре виходить, навчи мене, будь ласка. І ми почали вивчатись геть з нуля. Не то, що з нуля, а навіть з мінусу, тому що і ми малювали схему кофемашини, ми малювали, що таке холдер, ми малювали, що таке пітчер, взагалі, що, які кнопки за собою мають, яку послідовність. І вона каже, це все прикольно, але я поняла, що це не моє.
Я кажу, чому? Ну, це все дуже важко. Воно в мене не хоче, воно в мене не виходить. І ти так дивишся і думаєш, ну, коли ти з, зі сторони дивишся, збоку, бачиш, що воно все так круто, треба мати ще терпіння. Тому, якщо ви приходите кудись в кав'ярню до, до баристи, і ви бачите, що вона з вами не розмовляє, або вона якась не в гуморі, ви думаєте, боже, зараз буде якийсь, якийсь поганий, якась погана кава, так? По-перше, вона або обіде, <laughs> і ви прийшли її трошки зачепили не в той час, або вона просто не в гуморі, тому що, може, її там якийсь чи настрій зіпсували, чи ще щось. Але повірте, ми завжди, завжди раді вас бачити, ми раді, коли ви повертаєтесь і коли ви уходите від нас задоволені і кажете дякую.
До речі, от про те, що всі повертаються, постійні клієнти, я так розумію, вже е, можна запам'ятати, так, хто що там в який час е, полюбляє випити.
Є такий випадок, коли йдеш по місту, і навіть ти не за своїм робочим місцем, ти йдеш десь по місту і кажеш «доброго дня», або тобі кажуть «доброго дня», і ти кажеш «я знаю, що він буде», або заходить він до кав'ярні, і ти розумієш, що все, твій американо з молоком. Ну, тобто я не можу сказати, що ми якось еквівалентні в нашій, в нашій голові, але ну, це приємно. А іноді, коли людина може прийти, замовляла, замовляла вона те лате, тут бац, все, я буду зелений чай, і все. І система трошки ламається. <laughs> І думаєш, боже, може я йому якесь неправильне лате був останній, або в нього щось там з настроєм. І ти так трошки даруєш там якийсь сюрприз, якийсь презент в виді цукерки, і вони зразу, ну, дякую, дуже приємно.
А, і останнє питання е, по нашій темі. От все ж таки е, кава, так?
Угу.
Як вона діє на нас? От чи е, добре, чи нею краще все ж таки не, пере, ну, не, не, не перебільшувати там зі, з нею?
Да, трошки треба її фільтрувати та е, дозірувати. <laughs> Якби, тому що е, в нас організм, який привикає до всього. І якщо ви розумієте, що ви протягом декількох років або декілька там годин ви постійно розумієте, що без кофеїну ви себе не відчуваєте добре, то, то це вже звичка. Кофеїн, який нас бадьорить, він працює, ну, максимум сорок хвилин. Все остальне це, ну, воно якось просто як звичка. Кофеїн є і в чаї, в чорному, є і в зеленому, є і в червоному, є який без кофеїну. І якщо ви розумієте, я ж кажу, що він не працює вже і працює на звичку, перейдіть на другий інший напій, перейдіть на чай, на чорний, або ну, не на такий же ж кріпкий, трошки такий слабенький, або перейдіть на каву без кофеїну, яка виділяється менше. І потім ви вже зрозумієте, що вас саме бадьорить, що вас взагалі радує в цьому. Тобто ви просто п'єте каву, або ви її п'єте для чогось. Бо є хворі люди, які, е, у яких тиск, і вони потрібно їм е, коригувати себе і свій стан протягом дня.
Що ж, чудово. Ну що ж, я дуже вдячний тобі за те, що ти знайшла час і завітала до нашої студії, і за цю пізнавальну бесіду про наш, наш улюблений всіма напій.
Будь ласка. Yes. <laughs>
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була бариста Чередниченко Альона. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.